Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Отож, як завжди, по п'ятниці огляд свіжих рівенських газет. Радісна звістка для усіх бідаків і сіромах Рівного. Мер міста вирішив упритул проникнутися бідами нашої бідноти. Ні, як святий Франциск, руки цілувати бомжу не буде, кошель з банківськими картками віддавати теж, будинки і мерське добро своє переписувати на них теж не буде. Він вирішив почати боротьбу з бідністю здалеку, причому буквально здалеку, аж з Ірландії. Отож, власне, газета «Рівне вечірня», друга сторінка, повідомляє, що наш мер поїде у далеку Ірландію на якийсь форум, на якому делегати будуть побиватися, боліти серцем за бідноту і в мікрофон виливатимуть свою тугу. Взагалі здорово, що наш мер останні роки тільки те й робить, що проникається, просякається досвідом. У Швеції вчився переробляти нетверді відходи, у Баварії їздив вивчати досвід підвісних вазонів, тепер от з біднотою буде в Ірландії вчитися боротися. Я думаю, мабуть, сувеніри якісь привезе, можливо, якийсь магнітик з зображенням бідноти собі на холодильник. Хоча життя, як то каже Зощенко, диктує свої закони, а закони – це суд, а суд – це теж ще ті борці за справедливість для бідноти від нетвердих і твердих відходів, якими все наше життя повниться. Але наш суд у нас до того ще й не морозостійкий. Він, як ті озимі, боїться холоду і холодних сердець. Звичайно, світових форумів по боротьбі з морозонестійкими суддями в Ірландії не проводяться цього року, тому наш суд рівенський бореться з холодами як може сам, а може тільки пінопластом. Ну, у ході боротьби за теплі пальчики на натружених суддівських ніженьках підпадають під удар і пам'ятки архітектури, яких і так небагато в Рівному. Про це стаття вже на третій сторінці пінопластом по архітектурі. Отож, пам'ятайте недавню історію про те, як наш окружний суд виселив міський військкомат старої гарної будівлі з ліпниною початку ХХ століття і вольовим рішенням підселив комісарів і призивників у жіночу консультацію. І от почали перебудову з пріоритетів. Першим чином взялися крушити, ламати цю будівлю. Це у них зветься реконструкція. Люди, митці, музейні працівники міста обурюються, просять хоч ліпнину на згадку залишити, щоб старенький пенсіонер, який працював в військкоматі, проходячи, зміг ностальгічно схилити голову на щось на цьому бувшому військкоматі і хоч на ту ліпнину покапати скупою комісарівською сльозою. Автор проєкту, пан Володимир, пише, спішить заспокоїти: не переживайте, збережемо ми вам ту ліпнину. А от утеплювати пам'ятку архітектури будемо. Наш справедливий суд має бути справедливо утепленим пінопластом. Цього тижню багато, багато піару довкола іншої кривенької гілочки нашого державного правопорядку, нашої міліції, яка нас хоче берегти, але не завжди встигає. Але дірки собі під зірки на погонах справно довбе, видлубе. Отож, коротенька замітка спочатку на першій сторінці 23-річна медсестра пані Тетяна, бачучи, що міліція зайнята погонами і в очах у них зірки і лампаси, сама затримала злодія у маршрутці, заламала злодюжну руку і завела, здала у міліцейський відділок. Ну і тут міліції якось незручно стало, і треба щось було робити, а реагувати швидко. Зреагували швидко дипломом і квітами. І пан віднедавна генерал Лазутко змушений був, цитую, подякувати їй за сміливість і вручити квіти і диплом. Коротше, перші відірвали генерала від длубання дірочок на лампасі. І знову ж понесла міліція незаплановані витрати, потратились з фондів на квіти і диплом. От якраз і знову ж про цього нашого генерала на четвертій сторінці він знайшов підлеглих п'яними. Коли він вночі прибув в село Городище і ступив на поріг райвідділу, було близько півночі. Таку пізню Лазутка ніхто не чекав. Капітан, лейтенант, сержант, які були у відділку від випитого, ледь стояли на ногах. Але ж стояли. Газета «Ого». Якраз головному довбачу дірок на міліцейському погоні присвячена заголовна стаття у газеті «Ого». З першої сторінки на нас дивиться рожевощоке обличчя начальника нашої рівненської міліції, плечі якого і груди, як лупою, густо усипані різними зірками, зірочками, листочками і дубовими шишечками в формі відзнак. От, стаття називається «Один день з Василем Лазутком». Спочатку ж п'ята сторінка, саме власна стаття. Спочатку трохи тривожить, що наш генерал не дуже слідує заклику уряду щодо енергозбереження. Цитую. Вікна кабінета Василя Лазутка світяться з 7 ранку до пізнього вечора. Може було б деякі прибори виключати у день, правда ж? Далі йде проповідь про те, як генерал по відеозв'язку спілкується з підлеглими. Цитую генерала. Начальники, каже, ще раз повторюю, не доводьте до такого, каже, контролюйте усі події з трупами. Всі вони на контролі у головному слідчому управлінні МВС. Бачите, навіть за трупи побиваються. Трупи у них об'єкти суворої звітності. Журналістка заходить далі у кабінет генерала. Він, цитую, просторий, гарно по-діловому обставлений. Питає, це для вас такий кабінет зробили, генерал? Багато років назад ще зробили, а ми, це пан Лазутка, певно, про себе, нічого, каже, не робили. І тут увага, фраза, яку чекав, вірив, надіявся. Пан Лазутка каже, ми робимо для людей. Увечері підбиття підсумків роботи. Перше питання на нараді. У грудні, каже, всі отримали по 500 гривень премії? Питає, мабуть, суворо стягуючи шинель, переобтяжену зірками і нагородами. Це хтось якийсь помічників каже, це ваша вказівка була по 500 гривень. Ми її виконали, каже начальник райвідділу пан Руслан. Тут я чекав, генерал потріпоче Руслана по щоці і ще з плеча соболину шубу скине, пожертвує чи годинник з мобільного подарує на носи. Але ні, генерал утримався. Ну, принаймні напрошувалось. Читаєш і думаєш, як добре, як добре, що усе ж таки у нас є такі хоробрі медсестри, як пані Тетяна, що затримує злодюг у маршрутках, поки міліція відеонаради по обліку трупів проводить і премії у 500 гривень роздає.
Комунальна газета як по фінансуванню, так і по наповненню. Газета «7 днів». Третя сторінка. Мер перед від'їздом у Ірландію, де він має боротися з бідністю нашого краю, у рубриці «Тенденції» нам розповідає ні з того, ні з сього, що саме у цей тиждень з 4 по 10 лютого нам усім різко і терміново треба сформувати моду на спорт. Цитую мера, глибоку, як Маріанська впадина, мерська спортивна думка, яка злетіла з його вуст. Отож, каже, якщо у нас з'явиться мода на спорт, ми будемо здоровими з усіх точок зору. Щось таке схоже було у Епікура у листі Піфоклу, але Віктор Євгенович Хомко висловив це ємкіше, я б сказав, швидше, вище, сильніше. На другій сторінці поруч знову ж керівництво міста вустами справного словоохочого журналіста Козачка критикує і різко, знаєте, так критикує ті різні політичні сили, що прибрали на зорі незалежності, до рук, цитую, презентабельну будову у центрі Рівного, мова про Народний дім. І нещадно її експлуатують. Морально і фізично так заексплуатували, що вона застаріла, обшарпалась і обросла боргами. Хто ж ці ніщівники, обшарпанці? Хто ж ці моральні експлуататори прекрасної будівлі? Ось перелік. Міське відділення Союзу Українок, Рівенський пласт, Просвіта, Братство вояків УПА, Товариство політв'язнів та репресованих. А який гарний обкладений пінопластом тут міг би постати суд? Чи який чудо торговий центр з французькими лівчиками і китайськими парфумами вийшов би тут? Але з іншого боку, чи Національна спілка, приміром, які теж тут живуть, Національна спілка письменників і журналістів, чи місцеві просвітяни, і усі ті, що виборювали нам зорю нашої незалежності, не заслужили трошки пообшарпати морально і застаріти фізично одну нещасну будівлю у центрі, яку не встигли зробити бізнес-центром, аптекою чи боулінго-пивним клубом. На третій сторінці місцеві даїшники, неочікувано для нас і, думаю, для себе самих, вирішили спитати водіїв про свою роботу. Цитую, розробили спеціальну анкету, яку невдовзі запропонують рівненським водіям, зберігаючи їхнє право на анонімність. Цікаво, вони дійсно хочуть почути щось нове, може якісь нові нечувані слова. Слова коментар представника організації «Союз перевізників України» проливають трохи світла, з яких це див вони вирішили це все зробити. Отож, він каже, під час зустрічі з нами головний даївець області пан Олександр прямо сказав, що хоче знати, чи беруть його підлеглі хабарі, хто саме їх бере, що у роботі інспекторів не влаштовує. Питання, чи беруть даїшники хабарі, схоже на питання такого типу, як чи Київ столиця України? Але задум знати, хто бере, скільки бере, це правильно. Хабарі теж треба обліковувати, наводити порядок, щоб все було по спискам, звітам, щоб без махновщини. А те, що люди напишуть в анкетах, я думаю, вони в ДАІ і ці декілька слів про свою роботу і самі знають. Якщо не з школи, то з американських бойовиків. Отакий от дивний порив ДАІ до того, щоб непечатне слово зробити печатним. Такі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.